Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми продовжимо захоплюючу подорож у неповторний світ української літератури уже в 6 класі. Почесне місце на уроці належить книзі, цьому невичерпному джерелу знань. Пропоную вам зробити нашу мандрівку неповторною і цікавою. А для цього необхідно вдумливо читати художні твори, вчитися висловлювати власні думки, почуття, спостереження, виявляти бажання пізнавати нове. Успіхів усім нам у цьому! Тема нашого уроку – книжка в житті людини, а також творча майстерня автора від давнини до сьогодення. Ми познайомимося з тим, як же створювалися книжки. Кажуть, що книги – це кораблі думки, що мандрують по хвилях часу і бережно несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Тож і знайомимося ми із книжкою. Зараз важко уявити життя без книг. А чи завжди вони мали такий вигляд, який мають сьогодні? Історія створення книг дуже давня. Першим українським книгам майже 1000 років. Як вони створювались, ми можемо дізнатися зі статті нашого підручника. Ось фотографія нашого підручника перед вами, саме за таким ми і будемо з вами працювати. Але статтю ми почитаємо трохи пізніше, а зараз давайте познайомимося із книжкою. Отже, книга – це справжня скарбничка мудрості. Недарма люди здавна збирали книги, створювали бібліотеки, щоб зберегти ту інформацію, яка міститься в книгах. У місті Львові, великому історичному і культурному центрі України, на одному з приміщень місцевої книгозбірні зроблено напис латинською мовою. Тут мертві живуть і живі промовляють. Бо й справді в книгах залишаються жити думки, прагнення, мрії представників багатьох поколінь людства. І для того, щоб ці думки й прагнення стали відомі нащадкам, передусім потрібен великий талант автора, його прагнення донести до читача своє розуміння проблеми, бачення краси, а також наполеглива робота над словом.
Письменник мужня, рішуча людина, яку, крім Божої іскри таланту, завжди вирізняє сила волі, цілеспрямованість, наполегливість, бажання перемогти, долаючи всілякі перешкоди. Перед вами два фото. На верхньому фото ви бачите зал бібліотеки для юнацтва у місті Черкаси. Ну, саме в тому місті, де ми з вами живемо. Друга нижня фотографія – це бібліотека імені Лесі Українки, яка знаходиться зовсім недалеко від нашої школи. Робота автора над твором – процес складний і тривалий. А щоб книга дійшла до читача, потрібна праця і інших людей – видавців, художників, редакторів, коректорів. Чи завжди було так? Скільки років українській книжці? Зараз я запрошую вас до віртуального музею книги. Отже, працюємо. У стародавні часи на землі не було книжок, але потреба записувати, передавати іншим якісь відомості, досвід, знання виникла у людей дуже давно. Тож сторінками найдавніших книжок ставали каміння, стіни печер, сокири, вояцькі щити. Давайте дещо подивимось. Ось бачите, глиняна табличка, на якій писали. Ну, письмо, звичайно, теж було різне, про нього ми поговоримо іншим разом. Не знали люди літер, їх замінювали малюнки, а згодом люди винайшли перші абетки, додумалися писати на глиняних табличках ось перед вами, які потім сушили і випалювали на вогні. Та хіба на таких сторінках цеглинах багато напишеш? До того ж, ці книжки були важкі і незручні. Спроба використати для письма пальмове листя також виявилася невдалою. Воно було дуже крихким. Писали і на корі дерева. Ось подивіться, будь ласка. Створення книг із воску теж не принесло бажаного результату, оскільки від високих температур написи просто розтікалися. Ви ж знаєте, що воск тане.
І з часом навчилися робити зручні і легкі книжки з тонкої козячої або телячої шкіри. Ось вони такі ці книжки були. Першу таку книжку зробили в Малій Азії, у стародавньому місті Пергамі, у другому столітті до нашої ери. Через це папір зі шкіри і назвали пергаментом. Великий аркуш пергаменту згинали у вигляді зошита. Декілька зошитів зшивали докупи і утворювалася книга, подібна до сучасної. Однак такі книжки були дуже дорогі. На виготовлення однієї книжки потрібні були шкури із цілої череди телят. Отож люди шукали, з чого робити книги, щоб вони були дешевші і простіші. Ну, ось подивіться, будь ласка, як писали на пергаменті. Ну, звичайно, дуже старі записи, і вони погано збереглись. Ви ж самі розумієте, що усе приходить в такий вигляд. Але їх зберігають, їх реставрують для того, щоб багато ще поколінь могли побачити, які ж були книжки. А ось тут, бачите, сушиться шкіра із телят для того, щоб зробити пергамент. Ну, і он теж уривочки із такої пергаментної книги. Але оті дешевші і простіші книжки знайшли, з чого робити. І з чого ж їх робили? У далекій Африці на берегах повноводних річок простяглися нескінченні зарості болотяної рослини під назвою папірус. Он, подивіться, як виглядить. З волокнистої серцевини якої стали виготовляти цілі сувої книги. Писати на папірусі було зручно, але через декілька років такі книги ламалися і розсипалися. Подивіться, будь ласка, теж, які вони були. От в Єгипті писали ось такі книги, бачите, вони поламані, розсипані, але їх зберігають. Зберігають для того, щоб ми з вами могли побачити, які ж вони ці книжки були. Ось іще один листочок, бачите, який. Папір було винайдено в Китаї ще у 105 році до нашої ери. Звідти секрет його виготовлення та технології перейняла Японія, і вже згодом араби принесли цей досвід до Європи. У 13 столітті в Європі навчилися виготовляти папір, схожий на той, яким ми користуємося і сьогодні. В середині 15 століття у Німеччині запрацював перший у Європі друкарський верстат майстра Гутенберга.
А як же у нас в Київській Русі? Ще в дохристиянський період у наших пращурів уже була писемність. Наприкінці X-го, на початку XI століть на Русі існувало дві азбуки – кирилиця і глаголиця. Запровадження християнства в 988 році дало поштовх розвиткові писемності. До середини XIV століття усі книги писалися на пергаменті. Ми вже його бачили. Текст писали чорнилом, а перші букви абзацу червоною фарбою. У книгах XI-XIII століть вживалося уставне письмо. Букви наближалися до квадратної форми і не були зв'язані між собою, а слова розділялися. Зразком такої форми письма є найдавніша українська книга Остромирове Євангеліє. Зараз ми на неї подивимося. Ось, бачите, Остромирове Євангеліє, дуже дорога книга, оздоблена золотом, бачите, яка гарна. А ось так у цій книзі писали. Бачите, на пергаменті вимальовували кожну букву, малювали малюнки. Ну, дуже гарна і дуже дорога книга. Крім пергаменту, на Русі писали ще й на корі звичайної берести. З історії ви добре знаєте, мабуть, про берестяні грамоти. Рукописні книги завжди цінувалися дуже дорого і тому користуватися ними могла обмежена кількість людей. Хто ж були письменники у давній Русі? Давайте подивимося. Одним із перших письменників Київської Русі вважають Нестора Літописця. Ось подивіться, будь ласка. Він є автором найдавнішого літопису нашого народу «Повісті минулих літ». Ось «Повість минулих літ», ну це вже сучасна книжка, звичайно, ми її таку можемо бачити. Значне місце у творі Нестор відводить князю Ярославу Мудрому, який дуже любив книги, читав їх часто і вдень, і вночі. Ярослав засіяв землю книжними словами, а ми тепер пожинаємо, приємлемо серцем книжну науку. У Київській Русі першу книгу надрукували 1546 року майстри Іван Федоров і Петро Мстиславець.
Із окремих букв вони складали рядки, які потім вставляли у спеціальні рамки і чорною фарбою змащували текст, наклавши на нього чистий папір і стиснувши за допомогою преса. Отримували аркуш за аркушем тексту першої друкованої книги «Апостол». Ми маємо знати, що сьогодні нарівні з друкованими книгами існують також і електронні, ви з ними добре знайомі. До того ж, якщо формати друкованих ми можемо класифікувати за розміром та формою, квадратна, прямокутна тощо, то електронні класифікуються за формою передачі інформації. До речі, перша електронна книга з'явилася в Америці. Її творцем є Майкл Харт, який надрукував текст Декларації прав США на своєму комп'ютері. Тобто він був першим, хто оцифрував книгу. Хоч би якими складними не були процеси переписування і друкування книг, скільки б папірусу, пергаменту, паперу не використали, але без них обійтись не можна. Книгу потрібно берегти. І давайте зараз подивимося з вами, які ж є правила користування книгою. Усі книги треба зберігати в охайному вигляді, не загинати аркуші, користуватися закладкою, не класти в книгу ніяких предметів, берегти книгу від сонця і води, не читати їх книжки під час їжі, класти книжки лише на чистий стіл. І я дуже сподіваюся, що ви будете берегти усі свої книжки і користуватися ними постійно. А зараз ваше домашнє завдання. Перше завдання – опрацювати статтю підручника на сторінках від 4 до 7. Там ви прочитаєте, можливо, навіть більше, ніж я розповідала, про те, як же створювались книжки. А друге – знайти, можна і в інтернеті, звичайно, і записати до зошитів 5 прислів'їв про книгу. Всього вам доброго, до наступних зустрічей!